Шановні мешканці міста Суми, шановні виборці, весь час, коли я роблю запити і питаю сумського міського голови, як здійснювалось виконання делегованих повноважень, а особливо, як вони фінансувалися, жодного разу я на свій запит відповідь не отримав. Але закон України про місцеве самоврядування засвідчує про те, що існують повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І ці повноваження мають два види. Це власні самоврядні повноваження і делеговані. Так ось делеговані повноваження – це повноваження від уряду України. І вони повинні бути виконані і відповідно профінансовані. І коли я питаю це все, жодного разу сумський міський голова мені відповідь не надав. А це каже про повну бездіяльність сумського міського голови Лисенка. І відповідно я запитую, як це здійснювалось в період керування містом Мінаєвим з дві тисячі шостого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Те ж саме, повна тиша, повна тиша по виконанню фінансування делегованих повноважень. І я запитав у сумського міського голови, яким чином здійснювалось виконання статті двадцять сьомої, яка має назву «Повноваження у сфері соціально-економічного та культурного розвитку, планування та обліку». І тут є делеговані повноваження. Пункт перший наголошує: участь у здійсненні державної регуляторної політики в межах та у спосіб, встановлені законом України, про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Цей запит, шановні, я направив у дві тисячі двадцятому році і спитав, як воно здійснювалося, а особливо, як здійснювалося фінансування виконання статті двадцять сьомої делеговані повноваження в період часів Мінаєва дві тисячі шостого - дві тисячі чотирнадцятого та Лисенка, який з дві тисячі чотирнадцятого відповідно займає дану посаду. А особливо, ким саме повинні бути профінансовані ці делеговані повноваження? Звідки кошти повинні бути? Що саме повинно відбути, щоб відбулось фінансування? Ось в чому питання. І стосовно цього я е, дав запит, щоб мені дали обґрунтовану відповідь, бо це дуже важливо. Але вони надають, шановні, такі відповіді, що просто жах. Вони надають стільки оцеї води, стільки пишуть цього окремого, взагалі воно не потрібне, що вони пишуть. Вони пишуть, пишуть, а відповіді конкретики нема. І на цей запит стосовно двадцять сьомої статті, пункту першого, я відповідь не отримав, як здійснювалось фінансування делегованих повноважень, ким саме. Обґрунтованої відповіді нема. А це каже, шановні, про те, що сумський міський голова Лисенка і Мінаєв, який був, вони взагалі цим питанням не переймались. Вони не виконували виконання делегованих повноважень.
Жодного разу відповіді я не отримав, жодного разу. І про делеговані повноваження, шановні, до речі, вони ніколи не розповідають. На звітах я задавав питання стосовно делегованих повноважень, те ж саме, повна тиша. А це каже про повну бездіяльність сумських міських голів Лисенка та Мінаєва по здійсненню виконання делегованих повноважень, які зазначені в главі другої Закону України про місцеве самоврядування. А це дуже важливо, бо саме в делегованих повноваженнях, в статтях та в пунктах закладене наше з вами життя, життєдіяльність міста, життя людей, мешканців, які обирають представників влади у вигляді міського голови. Так ось оці міські голови, яких обрали, вони взагалі ці не приймались і не думали про це, як виконувати делеговані повноваження. А пишуть красиві відповіді. А конкретики і взагалі поняття, що таке делеговані повноваження і як треба їх здійснювати, відповідно, де брати кошти для їх фінансування, немає. Ось вам, шановні, відповідь, яким чином свою діяльність робив Мінаєв та яку діяльність наразі робить Лисенко. А це повна бездіяльність в питанні виконання делегованих повноважень. В свою чергу я запрошую приєднатись до команди Соціал-демократичної партії. Давайте разом вивчати повноваження, давайте вивчати закон України про місцеве самоврядування, розбиратись в цьому, робити аналіз і, відповідно, робити висновки, кого ми обираємо і навіщо ми обираємо. Приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії. Все буде добре.